Хоч Ягодин і розблокували, та фури ледь просувалися. Що сталося? Від удару транспорт розкидало по обидва боки дороги. Зіткнення у Луцьку. По всій ділянці українсько-білоруського кордону копають протитранспортні рови. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну із ситуації на кордоні з Польщею. У розблокованому Ягодині сьогодні з 6 до 15 години транспорт пропускали у більш повільному темпі, аніж очікували. Волинські прикордонники повідомили, це відбулося через проблеми з поламаною вантажівкою з польського боку. Мовляв, перед польським пунктом пропуску Дорогуськ фура під час розвертання зламалася. Саме під час маневру. Загалом же рух вантажівок через перехід поступово налагоджується. Упродовж доби з часу розблокування Ягодина на виїзд з України оформили 248 вантажівок, на в'їзд – 334. За такий же час до відкриття кордону з України виїхало лише 29 фур, а в'їхало 204. На вулиці Дубнівській у Луцьку трапилося ДТП за участю двох вантажівок. Кермувальники обох розповіли нашій знімальній групі, що часто їздять саме цією дорогою, та цього разу один з них буквально не побачив іншого. Від удару транспорт розкидало по обидва боки дороги, а КамАЗ залетів аж у подвір'я найближчого будинку. Більше деталей у сюжеті.
Другий день народження. Інших слів до того, що сталося, Сергій підібрати не може. Він водій добряче пом'ятої вантажівки «МАН». Каже, їхав по головній, але раптово, виїжджаючи з повороту, його підрізав КамАЗ.
Мені виходить, що пом'яло кабіну, мотор, все остальне ціле, що кабіна і салон, і радіатори поламані. А якби було б рівно, могло б ноги перебити.
Водій вантажівки «МАН» їхав по вулиці Дубнівській в напрямку міста. Коли зрозумів, що кермувальник КамАЗу його не бачить, намагався уникнути зіткнення.
Іде поток машин. Я хотів вліво втекти, але не було як вліво втекти, бо зліва мене фура почала минати. Велика тяжка техніка. Понятно, що ви зрозуміло, важко зупинитися. І треба друг друга якось поступатися. А так виходить, ну, не знаю, він, виходить, мене не замітив, вискочив, а я різко не можу так стати.
Удар був потужним, адже обидва транспортні засоби були з вантажем. МАН віз пісок, а КамАЗ – дошки. Вантажівки розлетілися по різні боки дороги, а КамАЗ відкинуло аж на подвір'я найближчого будинку.
КамАЗа від удару запхав аж туди, відкинуло. От. КамАЗ з досками чи чим він їхав, не знаю.
Водій КамАЗа досі у стані шоку. Нам розповідає, що справді не помітив на дорозі цю вантажівку.
Я бачив, що фура йде тією стороною, з тієї сторони зліва. А я його не побачив, звідти їхав.
У поліції факт зіткнення вантажівок прокоментували так.
Патрульні, які прибули на місце, з'ясували, що водій вантажного автомобіля марки КамАЗ, виїжджаючи з другорядної дороги, не надав перевагу у русі ще одній вантажівці марки МАН. Внаслідок цього, власне, і відбулося зіткнення. Один із транспортних засобів з'їхав з дороги та пошкодив паркан приватного будинка.
Патрульні склали на винуватця протокол. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортного засобу та майна. За це передбачений штраф у розмірі 850 гривень. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
А ситуація на українсько-білоруському кордоні контрольована. Утім, наша розвідка продовжує пильнувати сусідів, бо ті не полишають підтримувати у війні Росію. За інформацією Держприкордонслужби, попри щоденні зміни погоди, військові продовжують будувати і встановлювати різного типу загородження. По всій ділянці українсько-білоруського кордону копають протитранспортні рови та встановлюють протитанкові бетонні піраміди, облаштовують залізобетонні, металево-сітчасті та з колючо-ріжучого дроту типу «Єгоза», а на особливо небезпечних напрямках мінно-вибухові загородження. Президент України нагородив юного захисника з Волині. Рожищанин Назарій Богун підписав контракт зі Збройними силами України, коли йому було лише 19 років. У складі 80-ї бригади боєць брав участь в боях за Бахмут на Донеччині. При штурмі Кліщіївки отримав поранення. Днями Назарій Богун отримав нагороду, підписану Володимиром Зеленським. Волинянина відзначили орденом за мужність третього ступеня. Батько пішов на війну услід за сином і загинув. Ковельська громада повідомила, що на війні убили В'ячеслава Тимченка. Йому було 49 років. У війську чоловік служив стрільцем-зенітником. Ще до повномасштабної війни був у зоні АТО. Мав досвід військової служби за контрактом, звільнився. Але з лютого минулого року добровольцем став на захист України, як і його син. У В'ячеслава Тимченка залишилися мама, брат, сини та онуки. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять герою. Камінь-Каширщина сьогодні проводжала в останню дорогу загиблого героя Олександра Ткачика. Жалобний кортеж жителі громади зустріли навколішки з українськими прапорами. Родом Олександр Ткачик із села Хотешів. Відомо, що волинянин загинув 6 грудня у Донецькій області. Військовому було 44 роки. Поховали бійця на місцевому кладовищі. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким. Герої назавжди у серцях і в пам'яті.
Волинський священник ПЦУ, якого прокляв Паша Мерседес, їздив на примирення. Бійці просто з передової влаштували свято для дітей загиблих побратимів. Понад 700 тисяч гривень для війська зібрали школярі з Нововолинська. Волинський священник Віктор Мартиненко, який представляє Православну церкву України, їздив миритися до скандального Павла Лебедя, митрополита Української православної церкви Московського патріархату, відомого також як Паша Мерседес. Деталями поїздки поділився в соціальній мережі і цим накликав на себе шквал гнівних емоцій. Навіщо волинянину було з'ясовувати стосунки з одіозним представником церкви, ворожої для України? Дивіться у сюжеті.
Волинський священник ПЦУ відвідав скандального Пашу Мерседеса, який під слідством. Митрополит УПЦ МП Павло нині під домашнім арештом. Його обвинувачують у запереченні збройної агресії Росії і розпалюванні міжрелігійної ворожнечі. Тож візит до нього священника з Нововолинська Віктора Мартиненка, який поділився деталями і фото у соцмережі, викликав у багатьох людей велике обурення. Вони стали питати Мартиненка, чи буде він згодом фотографуватися із російськими солдатами, та писали, що таким учинком він відбілює одіозну особу. Між тим, сам Віктор Мартиненко дуже здивований такою реакцією.
Для мене стало шоком така реакція багатьох людей. Багато нормально це сприйняли, а деякі так досить дивно. Я до нього ходив, і це стосувалося нашої особистого конфлікту двох особистих, який був на загалі. Я не про те, що він там за Росію, чи що, чи якісь політичні, чи в контексті цієї війни. Я це наголосив.
Особистий конфлікт, про який згадує священник, стався 2014 року під час Майдану.
Тоді в 2014 році, коли публічна з ним дискусія в час Майдану, він порівняв Януковича з Христом, там десь я написав допис, тоді теж в соцмережах. Воно так було для друзів, але за одну ніч воно так, знаєте, пішло в резонанс, що там було там з десятки тисяч репостів.
У своєму дописі 2014 року, який цитували ЗМІ, Віктор Мартиненко порадив одіозному представнику Московської церкви не говорити від імені усієї церкви, а від себе особисто на камери поцілувати тих, з ким має спільні фінансові інтереси, у нижче спиння. Тоді ж медіа писали, що Павло Лебідь зателефонував до Мартиненка, погрожував йому, а потім і прокляв. Тепер вони помирилися.
Поговорили, взаємно обійнялися, одне одного пробачили, помирилися, та й все. А що з цього роблять? Папа Римський Іоанн Павло II зустрівся з тим терористом, який замахувався на нього і мало його не вбив.
І я не то, що рівняюся, як я наслідую, я показую це священникам, що альо, про що ви говорите, що не можна. Я ніякої оцінки не даю йому. І, слава Богу, ми живемо в державі, коли провину, винуватість людини, в якій визначають не коментатори в Фейсбуці, не збори активістів, не народне віче, а суд.
Волинський священник, який перейшов у ПЦУ, відколи Україна отримала Томос, зауважив, що знайомий з Павлом Лебедем понад 30 років і що саме той свого часу вперше завів його у вівтар. Про зустріч з Пашею Мерседесом ані трохи не жалкує. І після резонансу в громаді повторює, хоч у них є і будуть розбіжності в поглядах, все ж, каже він, ми всі християни. Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, 12 канал.
До кримінальних новин: збив людину, яка йшла узбіччям. Поліція Володимира розслідує обставини аварії, що трапилась на одній з вулиць вечірньої пори. 30-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Фіат», наїхав на 46-річного чоловіка, який простував собі узбіччям дороги у попутному напрямку. Через ДТП пішохода із травмами госпіталізували у відділення травматології. Рятувальники витягли з вогню чоловіка. Пожежа трапилася пізно ввечері в селі Вербичне Ковельського району. Загорілася веранда дерев'яного житлового будинку і вогонь швидко поширився. Через сильне задимлення рятувальники працювали у спеціальних захисних апаратах. Долучилася і команда місцевої пожежної охорони села Радовичі. Під час гасіння, яке тривало 40 хвилин, рятувальники витягли з вогню власника будинку – 51-річного чоловіка. Його одразу госпіталізували до лікарні у важкому стані з отруєнням чадним газом та опіками верхніх дихальних шляхів. Чому загорівся дім, ще з'ясовують. Бійці влаштували свято для дітей загиблих побратимів. Військові 100-ї бригади, як кажуть самі, послали аж із передової Святого Миколая до Луцька, до сімей загиблих воїнів 53-го батальйону. Всі військовослужбовці з великою любов'ю, повагою і бажанням зробити свято для дітей долучилися до цієї хорошої справи. Діти розважались на паперовій дискотеці, робили іграшки на майстер-класі, смакували солодощами. А в кінці свята Святий Миколай щедро обдарував всіх присутніх. Діти отримали ті дарунки, про які мріяли і які замовляли у чудотворця.
Понад 700 тисяч гривень для війська зібрали школярі з Нововолинська. Зробили це на благодійних ярмарках, які влаштували напередодні різдвяно-новорічних свят у ліцеях громади. Навколо хорошої справи об'єдналися вчителі, батьки та діти. Вони готували смаколики, випікали запашну здобу та прикрашали вироби. Усі школи креативно підійшли до благодійних заходів. Загалом вдалося зібрати 700 тисяч 456 гривень. Кожен ліцей направить гроші на підтримку наших захисників. Юні боксери з Волині взяли золото на всеукраїнському турнірі. Нещодавно у Коломиї фінішував турнір найсильніших боксерів України, присвячений пам'яті бронзового призера Олімпійських ігор Андрія Федчука. У змаганнях взяли участь понад 140 боксерів із різних регіонів України. Серед них двоє волинських спортсменів – це Марія Лопушенко та Матвій Швайко. Марія Лопушенко виграла два поєдинки та посіла перше місце у ваговій категорії 48 кілограмів. Золото привіз і боксер у ваговій категорії 50 кілограмів. Волинянин Матвій Швайко завоював золоту нагороду всеукраїнської першості. Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!